Привіт всім!
І дівчатам, і хлопцям.
Томаш, а ти давно був у нашому міському парку?
Давно, але дуже люблю бувати там, коли все розцвітає.
Тож давай прямо зараз вирушимо в телевізійну екскурсію в парк Перені. Там, де нас чекають юні натуралісти з екологічного центру. Розкажуть нам все про весну, весняні квіти та дещо інше.
Ходімо.
Дивитесь дитячу програму.
Казкове місто!
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край. І засвіти сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Я пробуджую землю від сну, пташки співають пісню голосну, на полях з'являються квітки, зазираю в огород, в садки, людям радість я несу, впізнали чарівну.
Весну!
Так, я весна, принесла вам тепло, щоб все зло від вас втекло. Промінчик сонечка для кожного віконечка, зілля квіточок для хороших діточок. Гарно ви мене зустрічаєте, вірші зі мною складаєте. Попрошу зі мною хоровод водити, щоб змогли ще більш навкруг природу любити.
Що в другому броді соловей щебече, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Тьох-тьох, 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 тьох-тьох. Що в третьому броді сопілочка грає, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ду-ду, ду-ду, ду-ду-ду-ду. Зозуленька кує, бо літечко чує, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ку-ку, ку-ку, ку-ку-ку-ку. Соловей Щебече, садки розвиває, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Тьох-тьох, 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 тьох-тьох. Сопілонька грає, на грання скликає, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ду-ду, ду-ду, ду-ду-ду-ду.
Будете мені добирати риму?
Да! Будемо!
До нас іде весна, весела, світла.
Чарівна!
Скрізь стало радісно і світло, все навкруги нараз
Розквітло!
І світить сонечко згори на поле, ліс і на двори.
Двори!
Зазеленіло зразу всюди, беруться до роботи
Люди!
Бо й приказка така існує, що день весняний рік
Годує!
І ось весна йде по краю, вже фіалка розквітає.
Квітає!
І скоро сад увесь розквітне, бо світить сонечко.
Привітне!
Багато вже весна зробила, всю землю дощиком
Омила!
І квіти всюду розквітли, щоб рідний край пташки
Знайшли!
Ну добре, я поспішаю, бо багато роботи маю. А ви йдіть і під ноги дивіться.
Привіт, привіт, пташечко! На тобі на гніздечко, а мені на щастячко. На тобі на гніздечко, а мені на втіху, щоб людей і пташок оминало лихо.
А нащо ви так робите? Навіщо галузки підкидаєте?
Так треба, коли перший раз побачиш лелек або журавлів, що повертаються з вирію додому, то треба галузки підкидати, щоб пташки бачили, що ти радієш їхньому поверненню. А якщо саме твою галузку вони візьмуть для твого свого гніздечка, тоді ти будеш щасливий цілий рік.
Чудово, а я й не знав. Треба і мені пташкам побажати добра. А що сказати?
Кажи, що серце підказує.
Цю галузку візьміть собі, вам треба багато, щоб у вашім гнізді вивелися пташенята.
Який сьогодні чудовий день, так гарно, тепло і сонячно, що то весна відразу стала тепліше і цікавіше.
Твоя правда, весна прийшла, принесла на землю радість, тепло і чарівний спів пташок.
Прокидаються дерева і квіти, оживає земля, і ми потрапляємо у справжню чарівну казку. Як на мене, ми і так щодня живемо у казці. Таке скажеш, де ти казку бачиш?
А хіба ти не бачиш її? Поглянь навколо себе, скрізь казка, жива, чарівна, неповторна.
Я дуже хочу в казці побувати, бо ліс – це диво, загадка жива. А гарно ж як, аж хочеться співати, та й все у лісі і цвіте, й співа. Справді, яке це диво, усе тут росте, співає, розмовляє своєю мовою. Це і є казка, тільки не тре- треба навчитися відчути її довкола себе. Цей світ як казка, як безмежне диво, захоплює, дивує, кличе ввись. Життя прекрасне, я така щаслива, і ти до цього світу придивись. Я така щаслива, що хочу заграти на своїй сопілці. Заграй, заграй!
У народі здавна є традиція славна – воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками добрими замісити і гостей на свято запросити. Ой, виходьте, дівчата, будемо весну зустрічати, весну красну вітати. А правду кажуть старі люди, що весну птахи на крилах приносять.
Я теплий вітер тепловій, понад землею я літаю, спішу, лечу, скоріш до гаю, бо я веселу, сонячну весну з далекої дороги виглядаю.
Ти чуєш, лється між дубів, весела пісенька шпаків.
Із далекої землі повертаються додому довгоногі журавлі, дружно крилами шумлять, роздивляються здаля.
Де це наша споконвіку облюбована земля? Пролетіли тридцять рік, проминули сім морів.
Може, в скелі наші гнізда на високій на горі?
Може, в парках вони? Ні.
Може, в сквериках? Ні. Нам далеко ще летіти, поки в крилах заболить.
До широких споконвіку облюбованих вод.
Здрастуйте, журавлики веселі, як жилося вам на чужині? Вже за вами скучили гніздечка в нашій рідній стороні. Тепле сонце вже летить над краєм, і весна приходить по ріллі.
Не турбуйтеся, ми вас всіх вітаємо, довгоногі рідні журавлі. Ти знов защебетала у мене під вікном і з вирію вернувшись, клопочешся гніздом. А там же вічне літо цвіте, як божий рай. Чого ж вернулась знову ти в мій журливий край?
Хоч літо та й сяє, лютіше мені тут, така квітуче пишна країна по весні, така квітчасто люба, що в тім краю, раю, вже бачу я хатинку, де се гніздечко в'ю.
А ми для кого змайстрували шпаківні з пахощі й дощок. В садку їх на дереві їх прив'язали, для тебе наш рідний шпачок.
Прибув я весну зустрічать з далекого теплого краю. Невтомно летів я сюди. Я знаю, я знаю, я знаю, що рідні найкраще сади. Ну де ще на світі їм рівні з таким кучерявим гіллям? За те, що зробили шпаківні, все літо співатимуть вам.
І дуже ми вдячні маленькій пташині, хоча вона взимку жила на чужині. Та пісню принесла у рідний свій край. Співай, пташино, ще дужче співай.
Пташки повертаються сюди, радіють, плачуть і хвилюються. І так очевидно, так завжди землею рідною милуються. Вони на різні голоси співатимуть для тебе, в краплі срібної роси побачиш чисте небо. Тож не завадить, друзі, нам згадати нині по-новому. Був давній звичай деревлян склонятися всьому живому.
Розлилися води на три броди, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ку-ку, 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 ку-ку.
Що в першому броді зозуленька кує, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ку-ку, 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 ку-ку. Що в другому броді соловей щебече, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелене.
Щоб зробити шпаківню, потрібно доски. На досках, на досках відмітити розмітку і по тій розмітці відрізати пилку. Потім все скласти в один. І, і головне не забути от.
Розлилися води на три броди, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ку-ку, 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 ку-ку. Що в першому броді зозуленька кує, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ку-ку, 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 ку-ку. Що в другому броді соловей щебече, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Тьох-тьох, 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 тьох-тьох.
До побачення!
Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ку-ку, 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 ку-ку.
Цікава розповідь. До речі, і ви, наші глядачі, можете намалювати нам все про весну.
А свої малюнки відправляйте на адресу Виноградівського телебачення. На сьогодні у нас все.
Але ми з Томашем чекаємо на вас в програмі «Казкове місто» наступного тижня. З вами були юні ведучі Томаш
та Норберт.